Привіт усім телеглядачам дитячого пізнавального тележурналу «Разом».
321 випуск нашої програми розпочинається!
Розпочинається!
Пристебніть ваші ремені.
Сідайтеся зручніше на дивані.
Чи на кріслі і...
Раз, два, три.
Почали!
Я от подумав, скільки нових слів з'явилося останнім часом.
А от що ти маєш на увазі?
Ну от, наприклад, 5 років тому я й гадки не мав про аватарку, Android, iPhone і iPad.
Це правда, усі ці новітні гаджети і пристрої просто заполонили світ. Все, про що нам раніше розповідали у казках, зараз зовсім не казка.
Всі наші фантазії через деякий час стають реальністю.
А тоді скоро ми зможемо літати на килимках літаках, і у кожного з'явиться чарівна паличка.
Ото буде кльово!
Ото буде весело!
А от якби можна було зазирнути у майбутнє, хоча б на хвилиночку.
У майбутнє поки що не вийде, а у минуле зараз організуємо.
Що ви знаєте про Афганістан? Якщо для нас, школярів, це лише далека країна на Близькому Сході, то для наших батьків і дідусів з цією місцевістю пов'язані дуже сумні і трагічні спогади.
Те, що ми бачили, воно зберігається в нашій пам'яті, воно не виходить з нас.
Учням полтавських шкіл запропонували дізнатися якомога більше про війну у Афганістані, а потім намалювати свої враження від прочитаного та почутого.
Щоб вони вивчили самостійно, можливо, подивившись в інтернеті, почитавши книги, і як вони уявляють війну, як вони уявляють оце лихоліття.
Мені розповідала мама про війну в Афганістані.
Мій дідусь розказав про цю війну, тому що він був на ній своїм братом.
Це якось вийшло трішки спонтанно. Я от просто взяла його і намалювала, і воно само всплило в моїй уяві.
Більше 200 малюнків хлопчиків і дівчаток взяли участь у конкурсі «Афганістан очима дітей».
З них обрали лише 36 найкращих.
Ті роботи, які ми вибрали, вони достойні, достойно передають тему, так, досить правдиво описують ті події, які відбувалися, а також, зокрема, техніку, ту бойову техніку, яка була задіяна у цій війні.
Я намалював танк, вертольот і гори.
Я малювала речі воїна-афганця, його фото його сім'ї.
Я зобразила на малюнку те, що люди, по суті, не знали, що так вийде, що почнеться війна. Вони жили своїм життям, тобто розмовляли, гуляли. А тут несподівано почалася війна і їх викликали на лінію фронту.
Деякі малюнки юних художників особливо вразили журі.
Там є графічна робота, там, де дуже психологічно показано портрет чоловіка, я так зрозумів, загиблого воїна на фоні гір, і були написані вірші, рядки, так наче як він пише додому, там дружині або, можливо, мамі ці рядки. І видно, що людина досить маленька, але, я не знаю, вона настільки відчула все те, що там, всі ті події, які там відбувалися, так, що вона змогла так передати. Це дуже, дуже сильно.
Такі серйозні і талановиті учні полтавських шкіл, а юним художникам, а також всім вам, шановні телеглядачі, залишається побажати спостерігати за війною тільки з екранів телевізора та дізнаватися про неї лише з підручників по історії.
Настя, Аліна, а ви боїтеся війни?
Дуже боїмося.
А я боюсь не за себе, так як за маму і тата. Я дуже не хочу, щоб вони загинули.
Такого нікому не побажаєш.
Тоді навіть дізнаватися не хочеться, що буде далі. А краще насолоджуватись життям і не думати про майбутнє.
Та радувати маму і тата своєю поведінкою та дивувати своїми успіхами.
Українкою зовуся, Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, гостював на Україні, не забуде пісню на добро. Серце полонила Україна мила, сонце й небо зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. І повірте, в кожній хаті ми гости вітати раді, на гостину випічка смачна. Буде сонечко сіяти, буде ми гостей зустрічати, щоб лунала пісня голосна. Серце полонила Україна мила, сонце й небо зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Українкою зовуся, Україною горжуся, хай вона неначе зацвіте. Україно рідна нене, ти одна така у мене, і немає краще ніде. Серце полонила Україна мила, сонце й небо зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди. Серце полонила Україна мила, сонце й небо зорі золоті. Є країн багато, та одна, як мати, наймиліша серцю назавжди.
Настя, Аліна, а як ви уявляєте собі млин? Ну, він такий з дерева.
Величезний вентилятор ззовні, а всередині перемелюється зерно і якось виходить борошно.
А ви знаєте, що у нашому місті у Полтаві знаходиться величезний млин висотою аж у 7 поверхів? Справді, ніколи не помічала.
Такого бути не може.
Ой, дівчата, дівчата.
Ця будівля викликає інтерес не тільки у дітей, але й у дорослих.
Що знаходиться всередині цих величезних бочок?
Подейкують, що там тисячі тонн борошна.
А можливо, там ховають тисячі тонн зерна.
А чим вони його звідти дістають?
Величезними довжелезними лопатами чи суперглибокими ложками.
Все це ми зможемо побачити на власні очі.
Тільки сьогодні і тільки для вас.
Вся правда про Полтавський комбінат хлібопродуктів.
А розкаже нам її дивовижна людина, справжній знавець своєї справи, провідний інженер Полтавського комбінату хлібопродуктів Пашкін Ілля Миколайович.
Ілля Миколайовичу, скажіть, будь ласка, де тут знаходиться млин? Я не можу зрозуміти.
Млын находится, повернитесь на левую сторону, и вы увидите Полтавский комбинат мельница трехсортного помола.
А вона схожа на звичайний млин?
Схожа. И она ховается на 7 этажах данного предприятия или данного здания. Мы можем пройти и посмотреть, как оно расположено.
У цьому семиповерховому приміщенні справді розташувався велетенський млин. Більше 200 років тому його побудував Давид Мойсеєвич Молдавський, відомий місцевий підприємець, громадський діяч, меценат і міський суддя. На комбінаті було створено 200 робочих місць. Для стареньких працівників комбінату Давид Мойсеєвич відкрив два доми престарілих, де за ними доглядав особистий лікар. У радянські часи комбінат забезпечував борошном не тільки Полтаву і не тільки Україну, але й всі сусідні держави. Зараз потужність виробництва суттєво зменшилась, але процес створення борошна залишився не менш цікавим.
Ілля Миколайович, а що відбувається на першому поверсі?
На первом этаже находятся башмаки нори.
Для тих, хто не знає, що таке норії, пропонуємо маленьку технічну довідку.
Ця прямокутна труба називається норія.
В ній знаходиться стрічка. Через кожні 30 сантиметрів на ній розташовані ковші, в яких перевозиться зерно.
За годину перевозиться 70 тонн зерна.
Коли мова йде про млин, то перед очима одразу з'являються гори борошна. Все біле-біле. Насправді борошна тут небагато. Навпаки, все чисто і дуже охайно.
А яким чином борошно рухається по трубам?
Оно рухается по трубам В связи с поступлением на нори, а с нори уже поднимается на седьмой этаж, а там оно распределяется. На ленте набиты ковшики. Продукт поступает в ковшики, поднимается на седьмой этаж, и там с головки нори он распределяется дальше на систему.
Наші кореспонденти дещо знайшли.
Це не сніг, ви не вгадали. Це борошно, і тут можна залишити свої сліди.
Дивіться, це справжнє зерно. Ця машина його перемелює.
А потім утворюється ось такий продукт. Скажіть, будь ласка, Ілля Миколайовичу, а це вже борошно?
Это еще не мука. Мука будет после того, как продукт это пойдет на нори, а нория подаст на рассева, и там будет делиться на фракции.
Перемолоти зерно – це тільки пів справи. Білий пшеничний продукт потребує особливого очищення і просіювання.
А що це за шухлядки під номерами 1, 2, 3, 4? Що ви тут ховаєте?
Здесь мы не ховаем, мы предусмотрено, здесь стоит магнитная защита, чтобы в продукт не попала металлопримесь.
Вперше бачу труби згори та знизу з тканини. Що це за машина та куди ведуть оці труби?
Эта машина называется рассев шкафного типа ЗРШ-4М, модернизированный. Это верхние рукавчики, это называется приемы. Нижние – это схода и проходы. Идет продукт, по ним распределяется и уходит дальше на дальнейшие машины, на вейки, на вальцевые станки.
Це розумна машина. Вона розподіляє зерновий продукт за призначенням. А як створюються різні сорти борошна?
Разные сорта получают за счет контроля первого и высшего и второго сорта. На них работает рассева по системам, которые проходят через сита, данные для высшего сорта и первого сорта. И получаем муку данного сорта, высшего, первого и второго сорта.
Оце схоже на віконну раму, а оця тканина на сітку від комарів. Ілля Миколайовичу, для чого ці віконні рами на фабриці?
Это обычное сито, чтобы было ясно, через которое проходит продукт и высевается мука, а сход уходит в крупные дунста.
А як відрізняється сито першого сорту і вищого сорту?
По количеству ячеек на сантиметр. На первый сорт ячейка идет 43-46, а на высший 49, 52 и 55.
А покажіть, будь ласка, сито для першого сорту і для вищого сорту.
Хорошо, смотрим. Вот это у нас сито есть. Это вот сито идет у нас для высшего сорта. Это сито у нас идет для первого сорта, а это сито идет для второго сорта.
А тепер прослідкуємо за рухом борошна після просіювання.
Ого, ну й наплутали. Навіщо це трубове павутиння?
Это специально сделали, что из-под рассева шел продукт, который будет делиться на фракции и потом поступает на венечный процесс.
Ух ти, а що там таке?
Будь осторожна, а то может мука посыпаться.
Там так темно.
Это весы. Сюда одевается мешок. И тогда он срабатывает, нажимаешь кнопочку, и выбивается 50 килограмм порция муки. И по транспортеру оно идет до зашивочной машины, где выборщик зашивает муку и отправляет ее в склад готовой продукции.
Саме тут борошно розфасовують у мішки. До речі, з пшеничного зерна виготовляється борошно вищого, першого і другого гатунку, а з середини зерна дістають його найкращу частинку, з якої виготовляють манну крупу. Однак ми всі не зрозуміли призначення цих величезних зелених баків. Що ж там зберігається? Щоб дати відповідь на це запитання, нам доведеться піднятися ліфтом до самої гори елеваторів.
Ми зараз знаходимося на висоті 25 метрів.
З цієї висоти можна побачити шлях, по якому рухається потяг. Він звідси забирає готовий продукт і привозить зерно.
По цій стрічці зерно поступає до елеватора.
А потім зерно висипають через оці отвори в величезні бочки, де воно зберігається надалі.
Ну, як вам екскурсія? Сподіваємось, було цікаво. Тепер ви зможете від А до Я пояснити кожному бажаючому процес виготовлення найкращого полтавського борошна.
Я сьогодні таке бачила, таке бачила. Що бачила? Розповідай! У наших шкільних кореспондентів язики були дуже великі й дуже червоні, і вони ледь розмовляли.
А що трапилося?
Та нехай вони самі розкажуть.
Вибачте, нам зараз дуже-дуже важко говорити.
Дуже-дуже важко.
Вся проблема.
Вся проблема в наших язиках.
Ми вирішили поекспериментувати.
І доекспериментувались. Тепер я не можу пити гарячий чай.
А я не можу їсти.
Мені важко жувати.
А я не можу ворушити язиком.
Якби ж ми в якийсь спосіб повернути час назад.
Боляче згадувати.
Але що було, те й було, дівчата.
Коли на градуснику мінус, то не сиди у теплій хаті.
Іди гулять без мами і тата. Дорослі можуть заважати.
Візьми з собою металеву тарілку, ложку або чашку, а можна навіть чайник взяти.
Щоб тільки був холодний він.
Вже час почати процедуру із-за зубів язик дістати.
І поступово прикладати
до металевих всіх речей.
Язик рожевий, теплий, мокрий, почне тихенько прилипати до чайника, тарілка й ложки.
Дуже цікаве відчуття.
Металл обладает высокой теплопроводностью. Что это значит? Он очень быстро нагревается и очень быстро остывает.
Язик прилипає до металу холодного, тому що язик гарячий, а метал холодний.
А чому, наприклад, не приліпає руками?
Тому що якщо на холоді бути, то рука буде холодна і вона не прилипне. А язик гарячіший, ніж рука.
Якщо не взяв заліза з дому, то не засмучуйся, друзяко. На вулиці металу повно. Було б багато язиків.
Язик може прилипти до металу, або метал холодний, и язык к нему прилипает, но он стоит как липкий капельку, и язык к нему прилипает.
Металл резко, он холодный, намного холоднее вот нашей температуры тела. Язык теплый, во рту тепло, температура тела на языке во рту выше, чем, допустим, под мышкой, где мы привыкли мерить температуру. Плюс влажный. Это слюна и та влага, которая содержится вот в тканях языка. При прикосновении языка к холодному металлу происходит резкий перепад температур, и вся эта вода замерзает. Она образует как перемычечку такую ледяную, ледяной мостик. Но поскольку эта вода не только сверху, но и в тканях языка, получается, что язык очень плотно сцеплен с этим металлом. И при попытке его просто зверски отодрать будет очень больно, будет рана.
До металевих предметів я язик не прикладав, але на канікулах зимніх я грався на вулиці і рубав такі великі куски льда. І один раз один кусок відлетів дуже високо і прицепився мені до губи і висів там, поки я його не віддер.
Заліз я знайшов у себе на куртці змійку, і вона була зроблена з металу. Було на вулиці дуже холодно, я йшов зі школи додому і трогав язиком ту змійку, і тоді він трохи примерз.
Моя сестра прикладала до желізних ворот язика, і в неї примерз язик. Потім ми набрали води, вона була тепленька, і ми лили трошки на язик води, він відморозився.
Если у кого-то был такой печальный опыт, тот знает, насколько это неприятно.
Якщо язик не відривати і так годинку простояти,
то доведеться викликати з лікарні справжніх лікарів, бо сам не зможеш відліпити і доведеться потерпіти, поки не прийде допомога і не побачить твій язик. Тоді дізнається Полтава, що твій язик не гірше скотча.
І прилипає до металу, мов найдорожчий суперклей.
Язик, чорніть може, але я його не прикладав.
Если уже так кому-то пришло в голову сделать такую глупость, то это надо тепленькой водичкой оттаивать потихонечку. Но лучше этого не делать.
І наостанок.
Обов'язково дочекайтеся наступний випуск нашої програми наступної неділі.
І як завжди, ви не пошкодуєте. А ми з радістю підготуємо для вас найцікавіші, і дуже-дуже гарячі новини.
найактуальніші Збирайтеся біля телеекранів гуртом.
Адже ми лише тоді чогось варті, коли ми
разом!
Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма «Разом».
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаєм ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок, і добрий вечір говоримо вам.
добрий день
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам.